Місцева влада, прокуратура, міліція, то все емоції ваші. Далі. Як вони роз'яснюють, це все ваші емоції. Прокурор району. Визиваєте, вони лічать. А лічать, це означає одну фразу: виліковують. Цілу ніч не спав. Кожні 6 днів судороги. Джексоновські. Кожні 6 днів, пройшло 6 днів судороги.
Це по графіку.
Четвертий, по графіку. Вибивають все тобі. Лікарів жодного. Скора, наскільки я знаю, не лічить паралічі. І все супутники хвороби не лічать. Мені втирають мозги, що скора лічить, Дем'янович. А тепер просто зйомку веду, оце все. І бачу, що прийдеться вести в лікарню, ганятися за лікарями. Після того, як зробили тепловий удар, Старик з Козаковим, підключили міліцію, почалася оця порнографія з судорогами. Це в 9-му році. В самий жаркий день ума хватило, я їм висказав, що я думаю за їхню медицину, то пожалуюсь на мене, що я матюкаюсь. Головне, як прийшов, сказав міліціонер, головне дотримання демократії. А життя людей ми навіть не обговорюємо. Воно не потрібно нікому. Оце прийшло одоробло, я так і не знав фамілії того дурака з міліції. Двічі приходило. Штраф наложили. В самий жаркий день заставили відділ, там де ЗАГС, як там називається, там державна служба. Штраф заплатити треба було. І знали, що я з ним буду. Діватися нікуди, жінка раду не дасть, йому трошки херово було в той день. І тепловий удар хватанув. Сібазон я вже дав.
Таблетку.
Яка таблетка? Судороги знять, яка там таблетка? Укол.
Тиск нормальний, пульс нормальний зараз, що там нам треба? Сібазон дали, то що ще більше?
Сібазон дали, так?
Дав. 4 кубика. 4 кубика вальнув йому. Херово переніс, він ніч не спав.
Да.
Вчора дзвонив в міліцію, лікарів немає. Жодного із лікарні. І сюди хрен хто прийде. Виконують важливу державну роботу. В країні війна йде, об'явлено війну, військовий стан, Сидорук. А тому до вашої дитини нікого не буде. Ви будете лічити паралічі? Зразу кажу.
Так сказав?
Сказав, да, так сказав. Сидорук. І нікого не буде, всі в воєнкоматі. А не вашу дитину треба лічити. Тут країну треба рятувати, а люди нахер кому надо. Сидорук сказав. Зараз збираюся, їду. Бо, блядь, задовбало мене оце.
Добре.
То що, ви